Одне з улюблених місць відпочинку житомирян влітку – Богунський кар'єр. Підприємець Платон Агеєв разом зі своєю командою систематично прибирають територію та працюють над благоустроєм. Запевняє, навіть під час війни люди мають продовжувати жити та заслуговують на дозвілля в гарних умовах.
Зараз 6 ранку, вівторок. Приїхав трохи подивитися, що тут происходить у нас. Я вирішив поставити ще один бак, як буде, як в прошлому році. Я ставив два бака, я думав, один справиться, бо я ж думав, всі ж на війні. Але ні, бачу, всі тут. Тому через пару деньків буде стояти другий бак, щоб хватало на сміття.
Та на початку повномасштабного вторгнення кар'єр почав відігравати надважливу роль. З перших днів війни по місту почали з'являтися блокпости. І той пісок, який знаходився у мішках, був саме з цього кар'єру.
Цим трактором за 5 днів початку війни, з 24 по 1 березня, ось цей чоловік, це мій знайомий, це мій друг Микола, він працює в мене водієм, також водієм трактора, і він за цих 5 днів віддав на наші блокпости більше 2000 тонн піску.
Житомирянин Микола 5 днів та 4 ночі буквально жив на території кар'єру. Зізнається, зовсім не відчував ні втоми, ні страху, адже робив усе заради однієї мети.
Щоб швидше це все закінчилось. Ця війна.
Окрім цього, на авто, яке надавав Платон Агеєв, Микола перевозив людей до кордону, серед яких були як житомиряни, так і переселенці.
В невеликому бусі на 9 чоловік 2 неділі кожного дня через день в нього були рейси, безкоштовно відвозив людей до границі з Польщею.
Дорогою назад автівку завантажували гуманітарним вантажем, який згодом у Житомирі роздавали усім, хто того потребував.
Я давав автомобіль, водія, волонтери зі Львову давали на соляру, та разом ми робили добру справу.
На такі рейси Микола виїжджав близько місяця. Поступово людей ставало все менше, тож чоловік вирішив допомагати інакше. Разом зі своїм другом вони почали забезпечувати військових.
Допомагаємо і Збройним силам України, <clears throat> чи можемо. От. І купляємо тепловізори, збираємо кошти, і комп'ютери, все, що потрібно.
Чоловік зізнається, за цей час багато чув вражаючих історій, та кожна з них надихає працювати ще більше. Благодійники також мають родини та дітей, тому роблять усе заради їхнього майбутнього, адже усі мають жити у вільній Україні.
Якщо потрібно буде, ми віддамо також своє життя за нашу країну, не вагаючись. Тому що майбутнє в мене два сина, у Колі син.
У мене все.
Так, що ми їм залишимо? Орковію? Та пішли вони за руським воєнним кораблем.